Привіталось зранку сонечко промінцем тепленьким, привіталось небо вітерцем легеньким, привітались мами з дітками поцілунком ніжним. Я вітаюсь з вами віршиком потішним. Дітки, відгадайте на загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Вовк – це хижа тварина, дуже схожа на собаку. Має видовжене тіло, міцні ноги, морда витягнута, широка, хвіст довгий, товстий, опущений вниз, хутро густе, від світлого до темного сірого кольору. Взимку вовки тримаються в зграях. Сьогодні, дітки, пропоную вам зліпити вовчика-братика. Щоб зліпити нашого вовчика, нам необхідно шматочок сірого пластиліну, стека, дощечка. Якщо у вас немає пластиліну сірого кольору, не страшно, його можна отримати, змішавши шматочок білого пластиліну та пів шматочка чорного. Розділимо наш шматочок пластиліну на три частини. Спочатку навпіл. Одна частинка – це буде тулуб. Іншу частину знову ділимо навпіл. Це буде голова, хвіст та лапки. Тулуб ліпимо у формі конуса. Для цього шматочок пластиліну ми розкочуємо в циліндрик, завужуючи одну сторону, знизу трішки притискаючи. Голову також ліпимо у формі конуса. Ось, ніби морквинка. Вушка робимо способом прищіпування. З одної сторони прищіпнули, і з іншої. Сформували гостренькі вушка. Ось так. Примазуємо голову до тулуба.
Від шматочка той, що залишився, відщіпуємо частинку для хвоста, інший скочуємо в кулю і розрізаємо навпіл. У нас вийдуть дві півсфери. Це будуть лапки вовка. Примазуємо їх до тулуба. Для хвостика ми розкочуємо таку ковбаску. Так, і прикріпляємо. Так, хвостик, ми казали, опущений донизу. Чорного пластиліну скочуємо дві маленьких кульки. Це будуть очі вовчика і одну кульку трішки більшу для носика. І приліпляємо. Ось так. Ось який чудовий вовчик-братик у нас вийшов.